Продовжуємо наші лекції з філософії війни. Лекція двадцять восьма. Власне, проблема війни – це філософська проблема, яка охоплює різні аспекти життя суспільства, як в минулому, так і в сучасності. І по своїй природі не може бути обмежена філософією національної чи геополітичної безпеки, яка ігнорує безпеку інших суспільств. У античних філософів можна побачити ідеї миру, хоча це питання розглядалося тільки як проблема відносин між грецькими державами. Грецькі та римські філософи прагнули лише до усунення міжусобних воєн. А в плані ідеальної держави Платона взагалі немає внутрішніх військових зіткнень, але віддаються почесті тому, хто відрізнився у війні із зовнішніми ворогами. Аналогічна точка зору на цю тему і у Арістотеля. Древні цивілізації бачили в іноземцях ворогів і вважали їх і все, що їм належало, хорошою здобиччю, якщо її тільки можна було захопити. Причини, очевидно, цього криються, як вважатиметься, в рівні економічного розвитку суспільства. Звідси і прямий перехід до проблеми рабства. І минулого, і сучасного. Для мислителів цієї епохи рабство було явищем природнім і навіть прогресивним. А більшість мислителів давньої Греції і Риму вважали правомірним вести війни проти інших народів, адже війна була основним джерелом рабської сили, без якої не могло існувати рабовласницьке суспільство. Очевидно, що однією з причин сучасних воєн у двадцять першому столітті є продовження давніх традицій набрати чим більше рабів для збереження свого відсталого від цивілізації прогресу суспільства. Ну і, власне, філософія війни. Щастя в свободі. Свобода в сміливості. Перікл. Це все, що треба знати ворогу про нас. Філософія учить та любить.